Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Європа згуртовується проти впровадження Україною спецмит на імпортні автомобілі. Із даним заходом наша держава вочевидь погарячкувала. І тепер цілком можливі санкції щодо українських продуктів у старому світі. Світові автовиробники продовжують працювати над полегшенням життя автомобілістів. Так одразу два бренди презентували світові своїх автопаркувальників. У Бугатті почали працювати над Мегавейроном. Його потужність перевищить півтори тисячі кінських сил. А ось франко-японський альянс братиме покупців іншим. Рено Нісан за п'ять років збирається випустити до двадцяти нових моделей на модульній платформі сі ем еф. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Російську Федерацію не влаштовує запроваджене Україною захисне мито на імпортні автомобілі із об'ємом двигуна від одного до двох цілих двох десятих літра. Там вважають, що такі заходи української сторони щодо захисту національного автопрому порушують правила Світової організації торгівлі та умови угоди про зону вільної торгівлі ес ен де. Аби розставити всі крапки над «і», Росія може подати позов проти України до арбітражного суду. Нагадаю, що прем'єр-міністр України Микола Азаров та інші українські чиновники неодноразово підкреслювали, що захисне мито на іномарки не суперечить правилам СОТ. Безумовно, проти автомобільного спецмита України й інші країни. Приміром, Туреччина вже розробила конкретні кроки протидії та пригрозила двадцятивідсотковим податком на українські горіхи. За рахунок нового збору південний сусід планує отримати близько шести мільйонів доларів. У Туреччині вважають, що ця сума дорівнює збитку від українських мит на імпортні автівки, що виготовляються на їхній території. Остаточне рішення щодо податку на горіхи країна ухвалить у липні на засіданні Ради з торгівлі товарами Світової організації торгівлі. У травні попит на нові легкові автомобілі в Європі знизився на п'ять цілих дев'ять десятих відсотка, досягнувши найнижчого рівня з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли було зафіксовано менше мільйона реєстрацій нових автомобілів. У травні дві тисячі тринадцятого року зареєстровано мільйон сорок дві тисячі сімсот сорок дві одиниці. Про це повідомляє Європейська асоціація автовиробників у своєму щомісячному звіті.
За п'ять місяців поточного року в цілому п'ять мільйонів сімдесят одна тисяча нових автомобілів були зареєстровані в країнах Старого світу. Це на шість цілих вісім десятих відсотка менше, ніж за перші п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року. У травні більшість великих ринків пережили спад від двох цілих шести десятих відсотка в Іспанії до мінус восьми відсотків в Італії, мінус десяти відсотків у Німеччині та мінус десять з половиною процентів у Франції. Велика Британія була єдиною країною, в якій спостерігалася позитивна тенденція – плюс одинадцять відсотків. Компанія Volvo розробила систему автоматичного паркування, яка може поставити машину на вільне місце без участі водія. Для того, щоб запаркувати автомобіль, власникові потрібно буде вийти з машини і відправити їй сигнал зі смартфона про те, що потрібно знайти місце і зайняти його. Крім того, що автомобіль зможе сам припаркуватися, він також отримає можливість залишити місце і під'їхати туди, де буде чекати водій. Машина зможе самостійно маневрувати на стоянці і уникати зіткнень з іншими автомобілями та пішоходами за рахунок спеціальних датчиків та сенсорів. Демонстрація можливостей нового автопаркувальника буде проведена до кінця поточного місяця. Першою серійною моделлю, на якій з'явиться фрагмент нової системи, де кермом під час паркування крутитиме електроніка, стане позашляховик екс сі дев'яносто нового покоління. Він дебютує наприкінці наступного року. У принципі, над подібними системами працює кожен світовий автовиробник. Приміром, в Audi збираються піти ще далі. Аналогічний автопаркувальник Audi також не вимагає перебування водія в салоні. У майбутньому автомобілі німецької марки завдяки спеціальним сенсорам зможуть самостійно знаходити вільне місце в багатоярусному гаражі, паркуватися там, вимикати мотор та замикати двері. Трансконтинентальний автоконцерн Renault-Nissan презентував конкурента модульної платформи ем кю бі у Volkswagen, і ем пі два у Peugeot або Skyactiv у Mazda. Свою нову концепцію побудови легковиків альянс Renault-Nissan назвав Common Module Family. Як запевняють в альянсі, за рахунок ефекту масштабу архітектура сі ем еф дозволить альянсу на двадцять-тридцять відсотків скоротити витрати на компоненти, на тридцять-сорок відсотків знизяться витрати на розробку і запуск моделей. Отже, загальна сім'я складається з так званих великих модулів: моторний відсік, передній кокпіт, передня частина днища з елементами шасі, задня частина днища, аналогічно з підвіскою, і блоки електрика та електроніка. У рамках концепції сі ем еф Альянс створить банк частин, з якого конструктори при побудові чергової машини, неважливо компакта або великого легковика, могли б брати найбільш оптимальні компоненти. сі ем еф дозволить Альянсу підвищити уніфікацію машин з одночасним зростанням Різноманітності моделей. Перші моделі, створені на базі сі ем еф, вже на підході. Наприкінці поточного року мають вийти спадкоємці трійці кросоверів Nissan Rogue, Qashqai та X-Trail. А до кінця дві тисячі чотирнадцятого року з'являться змінники для Renault Espace, Scenic та Laguna. Далі кількість моделей групи Renault на базі сі ем еф зросте до одинадцяти, а загальна кількість моделей Альянсу до чотирнадцяти, що складе мільйон шістсот тисяч примірників легковиків на рік. До дві тисячі двадцятого року архітектуру сі ем еф розгорнуть на заводах Альянсу на п'яти континентах та більш ніж у десяти країнах. Компанія Toyota стала лідером серед всіх світових брендів за рівнем турботи, які вона виявляє по ставленню до екології та навколишнього середовища. При цьому в першу трійку списку потрапили виключно автовиробники. Крім Toyota, там присутні Ford та Honda. Рейтинг традиційно склала компанія Interbrand. У списку п'ятдесяти марок дев'ять автовиробників. Приміром, вперше до рейтинга потрапила компанія Kia. Вона розташувалася на тридцять сьомому місці у загальному заліку та на дев'ятому серед автомобільних компаній. При складанні рейтингу фахівці Interbrand взяли до уваги безліч чинників. Оцінка компанії велась, виходячи з, зокрема, рівня забруднення навколишнього середовища при виробництві, наявних у компанії продуктів, ставлення марки до необхідності випуску екологічної продукції, а також з обізнаності клієнтів з приводу зеленої діяльності бренду. Компанія Jaguar планує випустити семисотсильний F-Type із кузовом купе. Про це повідомляє британське видання «Автоекспрес» з посиланням на власні джерела всередині автовиробника. Відзначається, що один такий автомобіль вже готовий. Ми побудували версію ер ес із мотором потужністю понад сімсот сил, здатну набирати триста двадцять кілометрів на годину, заявили співрозмовники видання. Джерела в компанії також додали, що найпотужніше купе виглядатиме фантастично у фірмовому блакитному кольорі, котрий наразі пропонується тільки для заряджених моделей екс кей ар ес та екс еф ар ес. В «Автоекспрес» припускають, що гарячий F-Type може оснащуватися деякими агрегатами, що призначалися для гібридного суперкара сі екс сімдесят п'ять, від якого Jaguar відмовився з економічних міркувань. Такий автомобіль планувалось оснащувати силовою установкою з бензиновою бітурбочетвіркою об'ємом один і шість літра, що розвиває близько п'ятисот кінських сил, які допомагають набирати два електродвигуна. Очікується, що купе F-Type з'явиться в серії наступного року, але заряджену модифікацію доведеться чекати щонайменше до дві тисячі шістнадцятого року. Раніше інше британське видання «Автокар» повідомляло, що заряджений F-Type отримає шістсотвосьмисильний п'ятилітровий двигун ві вісім з механічним нагнітачем. При цьому, за даними журналу, прототип такого автомобіля мають представити поточного року.
Компанія Honda має намір випустити заряджену версію універсала Civic нового покоління. У доповненні до назви модель отримає приставку Type S. На відміну від стандартної модифікації універсалу, його гаряча версія отримає занижену, більш жорстку підвіску, розширені колії, а також аеродинамічний обвіс, аналог якого отримає хетчбек Civic Type R нового покоління, який з'явиться в дві тисячі п'ятнадцятому році. Його оснастять двохсотп'ятдесятисильним мотором і восьмиступеневим роботом. Також відзначається, що заряджений Civic може стати найшвидшою передньопривідною моделлю на Нюрбургринзі. Жодних додаткових подробиць, включаючи потужність мотора і динамічні характеристики, про Civic Type S наведено не було. Серійна версія незарядженого універсала Civic має бути представлена у вересні на автосалоні у Франкфурті. На ринку модель з'явиться на початку наступного року. Прототип вантажопасажирської версії Civic був представлений на моторшоу в Женеві. На швейцарський автосалон японці привезли автомобіль із дизельним двигуном один і шість, який розвиває сто двадцять кінських сил і триста ньютонометрів обертального моменту. Також у компанії відзначили, що багажник універсалу Civic буде одним з найбільш містких у класі. Цього вдалося домогтися, зокрема, за рахунок встановлення паливного бака під передніми сидіннями і відмови від незалежної задньої підвіски на користь балки. Компанія Bugatti збирається остаточно поставити крапку в питанні своєї технічної переваги над іншими виробниками гіперкарів. Найбільш екстремальна версія моделі Veyron, яка з'явиться наступного року, отримує у своє розпорядження більше тисячі п'ятисот кінських сил. Впродовж кількох років інженери Bugatti створюють все нові і нові версії Veyron шляхом доопрацювання автомобіля, який з'явився на ринку ще в дві тисячі п'ятому році. Але модернізувати автівку стає все важче. При такій високій потужності двигуна навіть незначне форсування вимагає чималого обсягу робіт. А тим більш зараз, коли потужність шістнадцятициліндрового мотора планується підняти разом на триста двадцять кінських сил із тисячі двохсот до тисячі п'ятисот двадцяти. Очікується, що для цього буде збільшено робочий об'єм двигуна у вісім літрів, який залишався всі ці роки незмінним. Гіперкар також стане значно легшим. У конструкції його кузова планується ще ширше використовувати вуглепластик. Маса Veyron має знизитися до тисячі шестисот вісімдесяти восьми кілограмів. Це на двісті кілограмів легше, ніж Veyron Supersport, що випускається зараз. Питання про максимальну швидкість майбутнього гіперкара поки залишається відкритим, оскільки вона обмежена можливостями шин. Проте, за попередніми розрахунками, більш потужний і легкий Veyron зможе розігнатися до чотириста п'ятдесят кілометрів на годину, поки офіційно заявлена максимальна швидкість у чотириста тридцять один кілометр на годину. Природно, такі вдосконалення не могли не позначитися на ціні. З чуток в Бугаті не збираються бути сором'язливими. Найбільш екстремальний Вейрон надійде в продаж за ціною майже шість мільйонів євро.